Всім привіт! З вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Volkswagen Passat 2003 року з бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літра, механічною коробкою передач та переднім приводом. Автомобіль приїхав з Європи у 2022 році. По кузову має чудовий стан, весь у рідній фарбі, без підкрасів. За роки дуже гарно зберігся. Добра зимова гума. Також є комплект літньої гуми на дисках. По салончику повний електропакет. Текстильний салон, але він в гарному стані, в чохлах. Чохли теж гарної якості. Тонований. Повний електропакет. Клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, гарна мультимедіа на базі Android з навігацією та інші корисні функції. Запрошуємо на тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.